Йоу, народ, всім привіт! І сьогодні ми будемо такими чуваками, боксерами, напевно. Дивіться, скільки тут людей грає, скільки тренується, це просто шок. І сьогодні, я сподіваюся, я стану тут найсильнішим. Ну, я в цьому, звісно, не впевнений, але будемо в це вірити. Але перед початком я би хотів попросити вас поставити вподобайдена, а то я можу таку плюху вам дати, бем-бем-бем, і все, і халепа. О, обалдеть, як тут все реалізовано круто. Йо, це прикольно. Так, я, получається, треную, що я роблю? Бем-бем-бем. Так, почекай, як правильно наносити цей удар на букву R? Йо, а можна і тако робити. Хо-хо-хо. Непогано, окей. Сань, я поняв, хорошо. Всі поняли, що ти сильний чувак, але ще не всі поставили вподобайдена. А якщо всі його поставлять, то буде супер класно. Ну і підпишуться, звісно, на канал, тому що це ультра-ультра важливо. Так, тут є ринг нуб, тут є ще різні різні ринги. Ага, нуб це його нікнейм, я поняв. А я можу до нього запригнути? Ні, не можу. Вони між собою б'ються. Окей. Хто тут ще є? Тут ще є більш такі крутіші чуваки. Ось цей взагалі накачаний в шоломі, він її побив. Побив дівчинку. Так, ти чого мене б'єш, ти? Ти чого мене б'єш? Я тобі щас накидаю, друже. Я щас тобі накидаю. Я щас накидаю. На, тримай. <laughs> Ой-ой-ой, мене дамажить, дамажить, дамажить сильно. Тихо, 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 тихо. Надо добити когось. Да, вирубив, і мене вирубили. Йо. Я втратив свідомість. <laughs> І цей ногами впав на мене. Боже, Сань, вставай, все буде добре. Так, окей, битися з ними немає сенсу. Надо битись на рингу. Я готовий битись на рингу. Я став і чекаю. Чекаю свого опонента. Хто годен зараз до мене прийти? В принципі, я цілий, ніякого фінгала в мене немає. Так, он до чувак зайшов, він теж чекає когось. І до нього хтось уже став. Йой, надо мені зараз супротивника якогось. Надо, щоб я став крутим чуваком. Я бачу, тут є якісь гроші, тут є інвентар, PvP on, Combat Builder, Inventory. Ага, можна одягнути нормальні перчатки. Давай їх одягнемо, вони прикольніші, мені вони подобаються набагато більше. Що тут є в шопі? А, в шопі, в принципі, все, як я поняв. Ага. Можна їх купувати. Доволі прикольні такі ці всякі. Ukrainian. О, ці б я купив $500. Де їх взяти, якщо чесно, я не знаю. Ось, все, став чувак. Бем. У мене є 400 ело, у мене є один нокаут, 0 перемог. Окей, хорошо. Так, друже. Так, давай, настукую, настукую йому. Диви, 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 як він терпить. У нього вже аж голова красна. Не красна, а сіра. Я йому капець йому по кабіні настукав. <laughs> Ха-ха-ха, нокаут. І гроші дали мені. Йо, так тобі й надо. А, можна ще й отако захищатись. Я поняв, я ж не знав. А я не знав. А тепер буду знати. Опа, і накидаємо йому. Двоєчку, двоєчку, двоєчку. Бем, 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 бем. Самі блокуємо. Бем. Він задоджив, задоджив, він, получається, засейвився. Окей. Ага, коли він в дефі стоїть, то він хілиться, окей. О, пішов, пішов Саня. Саня валет. <laughs> Це тепер, напевно, мій найулюбленіший режим, чесно вам скажу. Бем! Просто виніс чувака. Easy, easy. Саня показує, хто тут сила. Надо ще собі рукавиці взяти українські. Я вам кажу. Так, що ти там? На! В спину тобі. Бем, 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 бем. Настукуємо йому, нормально.
Опа, мінус 25, оце йому пропихав. Хо-хо-хо, знову виніс його. Йо, мені це ультра подобається. Він просто не може нічого мені зробити. Він просто нічого не може зробити. Я виграв 35 доларів. Обалдеть, як це прикольно. Я просто його розніс як нуба. <laughs> Мені це подобається. Отут ще чувак в шлемі якомусь, він там, видно, щось собі прикупив. Це досить-досить класно. Давайте ще подивимося, що тут можна такого зробити. Ось я бачу, є чуваки. Ага. І що це мені дає? Я ж типу щось прокачую, як мінімум, чи все ж таки нічого, якщо я це роблю? Earn money by winning match. Ага. Тут написано, що якщо я хочу заробити багато грошей, мені потрібно вигравати матчі. Окей. Що тут ще є? О, є різні рукавиці. Ну, це якраз і є магазин цих рукавиць. В принципі, казуальні. Ну, це дорого дуже. Комонні. О, да, тут є дуже багато класних рукавиць, але мені подобаються ось ці, коштують вони аж цілих 500 доларів. О, тут можна прокачувати нові удари теж за гроші. Ох йо, ну коротше, одним словом, треба вигравати прям нормально. Треба нормально битися з чуваками і старатися в них вигравати. Ось є чувак, в принципі. Хто зі мною? Ось о, нубчик. Давай. У нього 0 перемог. У мене чомусь теж показує 0, хоча я переміг. Так. В цілому я годен. Я годен битися з ним. Він щось там робить, щось показує, якісь приколи, а я просто пішов і валити його. Бем, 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 бем. Давай, Саня! Саня, вали! Давай, давай, давай! Let's go, let's go, let's go, let's go! Ми накидаємо йому нормально. Бем, боковий! Удар, мінус 25! Саня! Let's go! Йой-йой-йой! Хух, він мені больно зробив, але все нормально. Живем, живем, живем. Хух, прям хорошо, виграли. Ага, що можна тако робити? Я поняв, я поняв, я поняв, я поняв. Тут ще дуже багато різних приколів. Але ми поки що ми чисто, чисто, чисто валим його. Тихо, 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 тихо. Він мені аж дав нокдаун якийсь трошки. Так, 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 Саня, давай! Саня, затикуй його! Просто, просто вали, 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 вали. Робимо тако. Дарим. Стаміни, стаміни, стаміни нема. Ой-ой-ой, тяжко. Ой-ой-ой, він нормально б'є, нормально б'є. Надо відрегенитись трішки. ХП в нього більше. Ху-ху-хух. Залітаємо, залітаємо, б'єм, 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 б'єм. Тихо, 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 Саня! Да! Перемога, в мене одне хп лишилось. Хух. Хух. Хух, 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 хух. Це було складно. Оцього разу він уже такий був, ну, потужний чел. Тут видно, що він грає на телефоні, видно, що я граю на комп'ютері. В принципі, він такий грати вміє. Не перший раз грає, це точно, але ми йому вкидуємо трішечки. Трішечки віддихаємо, відпочиваємо. Давай! І погнали, погнали, погнали. Пробиваємо йому захист. Пробиваємо захист, починаємо бити. Б'ємо боковий, мінус 25. І просто ложимо його на лопатки. Давай, let's go, Санчоус! Давай, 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 давай. Є, бем, просто завалив. Фух. Сильний, сильний противник. Плюс 35 доларів. Nice. Халява. У мене вже є 70 доларів на балансі. Цікаво, що можна такого зробити, щоб ще трішечки підфармитись. Можна битися з такими чуваками просто на вулиці, але ж це, ну, без толку, типу. Я його положив.
Та й положив, я собі, ну, ніякого сенсу це абсолютно не несе. Тому, щоб нормально битися з чуваками, треба битися на ринзі. На вулиці просто так нема сенсу. Нічого за це тобі не дають. Окей, погнали, попробуємо. Знову цей нуб, і він знову захоче зараз зі мною пограти. Да. Ху-ху-ху. А, ні, інший, інший, 15 перемог. Це якийсь капець в нього ело. Ой, це потужний чувак. Він грати вміє. Він грає теж на комп'ютері. Він грає теж на комп'ютері, він знає, що робити. Бем-бем-бем, валим його, валим, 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 валим. Закидаємо його ударами. Давай, Сань, беремо трішки передих. Ой-ой-ой-ой. Так, що по хп, по хп, по хп, що? Беремо деф. Ми перемагаємо! Чи ні, почекай. Не можу оприділитись, не можу зрозуміти. Б'єм, є! Ми перемогли чувака, в якого ело набагато більше, ніж у нас. Фух, це було складно, це було складно. Цей чувак уже вміє, він щось знає по-любому. Так, доджим трішки. Трішки йому накидаємо. Тихо, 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 тихо. Валим його теж. Валим його. Що там по хп? Не бачу. Трішки дефаємося. Виносимо його теж, пробуємо. Боковий, мінус 25. У нього 9 хп лишається. Тихо, тихо, Сань, давай, давай, давай. Давай, є, ще раз його просто в нокаут. Фух, я ще ні разу не програв. Фух-фух-фух-фух-фух. Давай, Санчос. Так, погнали. Що по хп, по хп, не бачу нічого, не бачу. Дефаємося, дефаємося, Саня, Саня, ти повинен дефатись. Саня, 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 Саня. Давай, плюху йому мінус 25. 7 хп я вже мав. У мене один хп лишився просто на тоненько, максимально на тоненько. І третя перемога, просто. Ти чо встав? <laughs> Хотів мене добити. Мені шкода, що не дає. Ага, поняв. Він розізлився, що я його просто унизив, три рази виграв у нього, і він вирішив мене добити. Окей, хорошо, це таке. А, отут на ело битись надо. Тут надо битись на ранги. Я поняв, я поняв. А там просто на гроші. Окей. Давай попробуємо. Можливо, я зможу. А, мені надо 30 кос. Поняв. Надо не 30, надо 15 разів перемогти в звичайному режимі. Ну ось, чувак теж такий, в принципі, годен битися. Він теж на комп'ютері. У нього 1000 ело. Він знає, що він робить. У мене 400, я просто такий чувак, самий звичайний, грати не вмію, але битись буду до кінця. Битись буду до кінця. Просто валим, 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 доджим, доджим. Просто розносим його, розносим. Reload стаміна. Окей, поняв, стаміни мало, стаміни мало, сейвимося, хілимося. Так, йому хілитись нельзя давати. Б'єм йому плюху мінус 25. Є, бем, сюда, просто сюда. Фу-ху-ху-ху-ху, нормально. У мене, дивіться, в мене 46 ударів, у нього тільки 18. Це говорить про те, що, в принципі, я нормально так валюю. Бем-бем-бем. Так, хілимося трішки. ХП у нього набагато менше, ніж у мене. У мене прям набагато більше, хорошо. Трішечки регенимося. Бем-бем-бем, даємо йому плюху. Опять. Бем! Просто виносимо його максимально ударом. Nice! Хух, мені подобається цей режим. <laughs> Я просто нормально так виграю у нього. У мене 86 ударів, у нього 63. І він просто отримує на горіхи максимально плюху, ще 25 в голову йому. На! Так, захист його пробиваємо максимально. Включаємо свій захист трішечки, регенеруємо стаміну, знову б'ємо його, знову накидаємо йому плюхи.
Бем, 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 бем. Hot space, окей, reload стаміна, стаміни дуже мало. Б'ємо знову, б'ємо знову. Бем! Просто виносимо йому кабіну. Nice! Хух. Хух, це було складно. Але не дуже. 3-0. Ми в нього просто виносимо все, що тільки є. І отримуємо свої назад 35 доларів. Ну, як назад. Їх просто забрали в нього. <laughs> Так, цікаво, що я можу придбати. Рукавиці я би купив, але рукавиці, як я зрозумів, не дають ніякої користі. Але вони мені потрібні, щоб все було супер класно. Ось хочуть битися люди. Давай зайдемо, поб'ємося з ним. Бем! Let's go! Саня, ти готовий? А ти, чувак, готовий? Ого, йо, в нього 260 перемог. Winrate 38%. Значить, він дуже погано грає. Якщо в нього 38%, значить, ми можемо йому накинути плюхи нормальні. Давай, Санчіос! Просто валим, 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 валим. Отримуємо. Давай, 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 давай. В нього 16 хп лишилося. Бем! Просто винесли. Хух. Easy, easy, easy максимально. Хух, Санчоус. Що там? Ти вже отримав трохи? По лобі. На тобі! Так, трішечки дефаємося, трішечки дефаємося знову. Так, тихо, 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 щось він пробивав мене крепко. Хілимося трішки, трішки хілимося. Він не хілиться взагалі, він не шаре. А ми далі його починаємо пробивати, хп в нас уже більше, і все. Сюди. Поняв? Я би ще попригав в тебе на цьому, на голові. Очки забрав би додаткові. Так, тихо, пробив мене разочок, все нормально. Нехай б'є, він стаміну тратить, він дуже тратить стаміну. Нам треба просто почекати, поки він одіб'є все. О, він поняв, що можна не тратити стаміну, так? Трохи даємо йому. Даємо йому плюху мінус 25, пробиваємо його захист. Він уже не знає, що йому робити. Знову накидаємо. Він просто здався. Мабуть, він здався. Він просто вже поняв, що йому гаки просто конкретні. Easy, easy перемога. Ще 35 доларів сюди до нас в копілочку. Супер, супер легко. Давай тепер з нею. Дівчинка така перекачана, і я такий нормальний чувак. Ху-ху-ху. А в принципі, до речі, я вже на рейтинг можу грати, скоріш за все. Так, вона б'ється просто так, просто повітря б'є. Окей. Окей, бий повітря. Стаміни в тебе вже не так багато, я просто приходжу, тобі накидаю по кумполу. Набиваю очки, а потім даю damage по голові нормальний. Бем, все. Просто склалась. Склалась. Санька перемогти нереально. Саньок потужний тип. І тепер у мене є оця штука. Все, отако бем, ще 25 сносимо і накидуємо далі. Накидуємо, просто накидуємо по максимуму. Бем-бем-бем-бем. Easy, easy. Просто Саня виносить всіх. Саня ще жодного разу не програв. Можливо, то просто нуби проти мене грають. Не знаю, але нехай стаміну вона то тратить. Нехай тратить, нехай тратить. А я прийду і отако начну закидувати її, і в неї почне кінчатися стаміна конкретно. Кидаємо плюху ще на 25. Робимо уворот і вдаряємо її в аперкот. Easy, easy, просто easy. Ще 35 доларів сюди в копілку. Ну що ж, погнали, погнали. Оцей нуб, до речі, хорошо грає, але я в нього вигравав. Погнали. Давай, нубік. Так, що там у нього по рейтингу? По рейтингу у нього, в принципі, так же само, як і в мене. Я готовий з ним битись. Я знаю, що робити. Let's go, let's go, let's go. Нубик! Так, накидуємо йому ще. Накидуємо, накидуємо, доджем. В принципі, у нас все однаково по ХП, по всьому абсолютно. Але я трішечки перемагаю. Трішечки, трішечки в мене краще. Даємо йому плюху. Не знаю, чи попав. А, ні, він по мені попав. Йой-йой-йой, зараз можу впасти. Да-да, дефатись, дефатись по максимуму.
Ні, мене звалили. Мене склали, просто склали. Фух, не пощастило, не пощастило, він мене склав. У нього трішечки було краще. У нього трішечки було краще, я розумію. Ага, оці всякі перекати, вони теж стаміну хавають, я поняв. Так, б'єм, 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 б'єм його, валим, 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 валим. Ох йо. Заносим, заносим йому удар хороший. Дефаємося. По ХП я знову програю. Знову програю по ХП. Дуже погано, дуже погано. Не потрібно програвати по ХП. Абсолютно ніяк. Накидуємо йому, накидуємо йому знову. Накидуємо йому. Хілимося. Знову вдаряємо. Знову накидуємо, знову хілимося, знову вдаряємо. Даємо плюху. І є перемога. Хух. 1-1, 1-1 у нас. Нагадую, у нас зараз 1-1. І походу зараз все вирішиться. Я не знаю, якщо чесно. Так, що ти зразу прийшов до мене нападати, га? Зараза. Зразу пробиваємо йому захист, щоб у нього не було як дефатись. І накидаємо по голові, по кумполу просто. А самі дефаємося. А самі трошки дефаємося, трошки хілимося. Так, трошки захист йому пробиваємо. Так, ХП у мене більше, треба нападати, а то він буде хілитись. Бем! Отако робимо, мінус 25 йому сносимо. Включаємо захист. У нього дуже-дуже мало, дуже мало ХП. 9 хп, ми виграли. По-любому. Бем! 2-1. Просто 2-1. Easy. Easy. Ще раз. Ох йо. До трьох перемог все ж таки. Я поняв. Окей, пробувати зараз будемо. Так, даємо йому плюху разочок. Самі теж отримуємо трішки плюху. Все чудово, все чудово, в принципі. ХП у мене трішечки більше. Накидаємо, нападаємо. Пробуємо, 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 пробуємо. Сань, давай плюху. Бем, мінус 25. По голові, по куполу. Далі, далі, далі. Дефаємося потрішечки, потрішечки знову нападаємо, знову дефаємося. В нього 17 хп лишається всього-навсього. Бем, перемога. Easy! Фух. На 40 доларів мені дають за це. І ще 200 ело. Окей. Фух, це було складно. Ось цей чувак зараз б'ється з нубом, і він нормально так виграє. Чи почекай, він отримує нормально. Нуб виграє. Я поняв, окей, хто тут ще, поки нікого нема. Що в нас по грошам, до речі? 250 доларів. Непогано, непогано, 250 доларів. О, ось до хтось іде. Погнали, давай зараз з ним поб'юся. Що він захоче, не захоче? У мене 600 ело, winrate чомусь у мене 0 показується. Як це 0? Я ж перемагав. Я ж тільки що прям переміг. Фух, так, друже. Давай пробувати, пробувати битися з ним. Він просто пішов битися зі мною. Просто він нічого не придумав кращого, ні захисту, нічого. Він просто вирішив нормально так мене пробувати пробивати. Не знаю, чи в нього виходить, але ми даємо йому плюху і майже складаємо його. Бем! Проте лишив він мені хп дуже небагато. Я би навіть сказав супер мало. Окей, дивимося, що в нас далі. Пробуємо йому накидувати, пробивати його трішечки захист. Надо пробивати, щоб у нього не було потім чим дефатись, коли ми будемо битись. Ось, наприклад, як зараз. Ого, він ухиляється. Я не знав, що так можна. Пробуємо його пробити, пробуємо так, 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 так. Заходимо в бік, в спину, б'ємо плюху, не попадаємо. Ох йо, Саня. Так, він пробиває твій захист, я пробиваю його. Фух. Знову перемога. Знову. Два рази він уже впав. Він ще навіть не знає, що йому потрібно зробити і як йому перемогти зі мною. А я вам скажу, тому що мені ще тільки цих рукавичок не вистачає українських, і все було би супер. Так, зараз зарядимо свій мегавдар, дамо йому мінус 25. І виносимо йому просто кабіну. Хух. Easy, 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 easy. Плюс 35 доларів. Чому 35, чому не 40, не знаю. Можливо, зараз оця дівчинка захоче зараз зі мною битися. Оцей чувак уже не хоче зі мною битись. Він просто не хоче. <laughs> Ніхто зі мною вже битись не хоче. Ні дівчинка, ні пацан цей, це просто шок. Ніхто не хоче зі мною битися. Всі бояться, всі бояться, правильно. Тому що що? Тому що Саня крутий тип. Погнали, тепер ось з цим станемо. Станеш зі мною, а? Давай, вставай зі мною. Опа, щас тобі Саня накидає. Він тільки 4 рази положив чувака. Це супер мало, супер мало. Зараз я йому просто настукаю. Отако, бем-бем-бем-бем, дали трошки, даємо далі, даємо далі. Все, пішли його валити. Щось він тут пробує прихилятися, ще щось, але це вже він не зможе нічого зробити. Просто в нього вже ХП майже нема. Він просто отримує на горіхи і все. І все! Він пробує щось доджити, але все, все. Хлопчик, не рипайся. Саня прийшов в кепику цього сільського тіпа і зараз почне розказувати тобі, як тут правильно грати. Знову накидаємо йому трішечки, знову підкидаємо, ламаємо йому захист повністю, виносимо йому кабіну, отако робимо, бем-бем-бем-бем-бем, даємо плюху, не попали. Він щось тут пригає, скаче за мною, але не знаю, чи в нього щось вийде. ХП у нього не так багато, як у мене. Захиста в нього є, правда, багато, він може захищатися, але я можу просто підійти і начати ламати йому цей захист просто на easy. Бем-бем-бем-бем-бем-бем. Давай, Саня! Бем. Easy. Хух. Що там? Що там, друже? 2-0 ти вже програєш. Скажу тобі чесно. 2-0 ти вже отримуєш на горіхи. Він, походу, здався. Він здався просто. На тобі ще плюху. А він прокинувся. Прикинь, він щось може в чат писав, не знаю. Але вже точно він не виграє ніяк. Навіть не знаю, що повинно відбутися, щоб мене могли перемогти. Можливо, є сильні гравці серед вас, напишіть в коментарях, але поки що, чесно кажучи, я не відчуваю їх. Чесно. Тут просто якась заворушка в центрі. Це, звісно, хорошо, але я хотів би отримати більше грошей, більше доларів. Ось хтось навіть на рейтинг грає, хтось ось дой переміг. Якийсь чувак, зараз у них 1-1. Можливо, я пограю з тим, хто захоче зі мною побитися. У нього аж 1400 рейтинга, але я вже нібито такого вигравав, я не знаю. Він такий, ніби звичайний чувак. Давайте подивимося, як вони грають. В принципі, цей непогано йде. Але хто ж переможе, якщо чесно, я не знаю. Ну, скоріше за все, оцей ще синій чувак. Ну, правда, у них штани у обох однакові, але давайте скажемо, той, що в чорній рубашці, скоріше за все, може перемогти. В нього ХП набагато більше, в рази просто. І зараз, походу, так і буде. Да. І ще один раз їм прийдеться побитися. О, цей просто отримує на горіхи. Цей просто отримує. Просто по кумполу получає і все. Тепер у нього немає ніяких шансів. Easy, його просто перемогли. Його просто перемогли. Давайте зараз подивимося, може хтось захоче. Може хтось захоче зі мною грати. Наш ти мене б'єш? Так в смислі ти мене б'єш, толку? Я ж тебе зараз винесу тут. Я ж тебе зараз тут просто положу, друже. А, мене хп було мало, я поняв. Я поняв, я поняв. Давай, пішли на ринг. Йо, та як так? Не можу я вийти ні з ким на ринг. Мені просто не щастить. Давайте зараз зайдемо сюди, може до мене хтось підбіжить. Надо почекати просто. Так, ондо, чувак один виграв. Можливо, зараз до мене хтось підбіжить зі мною битися. Да, ось цей. Ось цей чувак, що в спину тоді мене бив. Зараз я тобі покажу. Зараз я тобі покажу, як треба вигравати. Зараз, зараз все буде. Почекай, просто почекай. Зараз ти отримуєш на горіхи. Так, пробиваємо його трішечки, пробуємо. Набиваємо очки, привертаємося трошки, щоб він промахувався. ХП у нього вже набагато менше, ніж у мене. Пробиваю його набагато крутіше. Забиваємо його далі просто. Забиваємо його.
Nice. Сильний удар свій не витрачаємо, витратимо його зараз в наступному раунді, щоб було в мене трішечки більше можливостей. Пробиваємо, б'ємо йому сильний удар, мінус 25 він отримує, просто відразу, відразу вже падає. Все, він просто склеївся, він просто склеївся. Easy, easy, easy. Друже, easy. Так, тихо. Я провтикав, нажав не ту кнопку, ставимо трішечки захист, пробиваємо його далі. Даємо йому сильний удар, ХП у нього не так багато, у мене більше. Ми просто, просто валим його, просто валим. Увертаємося трішечки, доджем, трішечки дамажимо. У нього 7 хп лишилось, добиваємо. Все, easy. А де ти inventory? Мені дали нові рукавиці, йой. Що ти? Хе-хе, нубик, нубик. Беремо inventory, беремо нові рукавички. Бем, що ти готовий? А, ти вже б'єшся з дівчинкою. Давай сюди. Давай, ось, він каже, давай зі мною битись. Окей, хорошо, каже, не з дівчинкою, а з пацаном, з реальним мужиком він каже, давай битись. Щас я тобі покажу. Щас ти Саня покаже силу. Ну, те girl пише. Хорошо, хорошо, давай, давай. Давай, просто йдемо, йдемо, йдемо в наступ. Йдемо в наступ, прокачуємо трошки захист. Знову б'ємося, знову дамажимо його. Держимося, держимося, держимося. Сань, давай! Просто, Сань, винось! Боковий! Мінус 25 йому дав. Ух, він мене склав, йой. Оце було складно, це було складно, хорошо, давай. Зараз я оклигаю, подожди, секунду. Exactly, каже, ага. Да-да-да. Давай, давай, давай. Пробиваємо трішечки. Закидуємо, пробиваємо, пробиваємо знову, закидуємо знову. Знову пробиваємо йому захист. Як тільки проб'ємо захист, починаємо бити, робимо сильний удар, включаємо свій захист. Давай, давай, давай. По хп, по хп, нормально так. Все, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, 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 Саня. Саня, тримайся! На! На тоненького 7 хп. Окей. Що ти зараз напишеш? Ага. <laughs> Що ти вже злий, да? Нічого не пишеш? Ага. Да-да-да-да-да. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Я готовий битись з тобою. Сильний удар, мінус 25 наносю. Ох, він мені дав ту еш. Так, і в нього тепер і в мене хп не так багато. Окей. Пробиваємося і виносимо йому просто хук лівий даємо йому, і він складається просто. Exactly, bro. Що ти там писав? Exactly, bro. <laughs> Що ти, not a girl? Давай, іди сюди, хлопчик. Давай, давай. Давай, давай. Наносимо йому теж демеджа, наносимо, привертаємося трошки. Робимо так, щоб він був в шоці просто. Робимо сильний удар, мінус 25 даємо йому, в нього хп вже майже немає. Тихо, тихо. Нема стаміни, нема стаміни, йой-йой-йой. Надо нападати, бо хп в нього набагато, набагато менше, ніж у мене. Надо пробивати йому захист просто і давати по кумполу. Саня! Він зрівняв хп. В мене не було стаміни, в мене не було стаміни, йой-йой-йой. Даємо йому сильний удар! Ні, він мене склав. Мене просто кінчилась стаміна. Не зміг я тоді пробити його. 2-2 в нас рахунок, якщо я не помиляюся. Ага, ха-ха, сміється. Ой, малесенький хлопчик, ти ще не знаєш, на кого ти напав. Так, він теж увертається дуже хорошо. Так, тихо, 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 Саня! Саня, терпи, терпи!
Терпи, Саня! Пробиваємо! Мінус 25, у нього 7 хп, все, виносимо! Просто йдемо, йдемо в бой! Знову та сама ситуація, знову та сама ситуація, але ми її прибиваємо. Що ти там писав, малесенький хлопчик? Як ти писав? Розкажи, як ти писав? А? Що ти казав там, ахаха? Зараз я тобі напишу, зараз я тобі напишу. Чат, час, що ти там писав? Ахаха. Отако тобі напишу. Нубик, нубик. Ха-ха-ха. Easy, easy. Це було супер легко. Хоча він був набагато складніший за всіх остальних моїх опонентів. Але що ж хочеться сказати? Переміг то я. <laughs> Так, народ, всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайдени, пишіть, кого позвати в цей режим, з ким можна побитися. От. І не забувайте про телеграм-канал. Всім пока!